Пропоную вашій увазі авторську методику «Герб особистості» для групової роботи. 19 лютого наша країна святкує День державного герба. Ми шануємо цей герб і наші традиції. Зустрічаємо герби для міст, зустрічаємо у військовій справі. І Львівський національний університет теж має свій герб. Герби зображають на прапорах, хоругвах, монетах. Мета застосування герба, його функція вирізнити чи країну, чи заклад, показати іншість, показати несхожість. Герби виникли в добу хрестових походів і набули подальшого вдосконалення. Одним з ключових елементів герба є щит і контури щита, що сьогодні активно застосовуються для того, щоб малювати, формувати, створювати герби. Існують методики герб класу, герб сім'ї, особистий герб, навіть є тест звір герба. А є ці вправи, тести, вони інколи схожі, інколи дуже оригінальні і цікаві є. Наприклад, є історія створення методики такої діагностичної, пізнавальної, де надається контур такий для малювання зображення, ділиться цей контур на три частини. Ліва частина – людина замальовує головні досягнення в житті, середня – те, як вона себе сприймає, а права частина – яка головна мета в житті. А внизу записує гасло, девіз життя. Може бути такий варіант застосування методики. Ця методика виникла в групах підтримки родин дітей з особливими освітніми потребами та з інвалідністю. Коли батьки, родина приводила дітей для занять з логопедами, дефектологами, психологами, то очікували своїх діток, внуків так, і мали такі міжособистісні спілкування, і щоб вони були корисними, цікавими, і щоб надати увагу кожному батьку, члену родини, матері, так, сестрі, брату дитини з особливими потребами освітніми, із інвалідністю, ми створювали такі заняття у групах підтримки. І одне з таких занять – це було малювання герба для когось з членів родини. Наприклад, ми запрошували родини і тих батьків чи родичів, які приводили дітей, формували групу і запрошували, і давали можливість намалювати герб, ну, наприклад, для одної особи, потім для другої, третьої, для тих, які приходили на заняття. Наприклад, це був пан Андрій, і <clears throat> ми казали йому, що спробуємо групою створити для вас особистісний такий герб. Психолог, як ведучий тих занять, проводив інтерв'ю, ну, наприклад, з паном Андрієм. Спочатку задавалися запитання відкриті, наприклад, яка там ваша мрія, що ви любите робити, ваші улюблені заняття, який колір вам подобається. Ось, могли бути і непрямі, так, наприклад, запитання, якщо на новорічній ялинці вивішували не прикраси, а риси характеру, то які б ваші риси в лапках висіли на видному місці, а які б були в лапках приховані гілками? Наприклад, було ще таке, до прикладу, запитання. Уявіть собі, що вас викрали інопланетяни як представника Землі, людства, так, населення Землі. От скажіть, чим от вони би, наприклад, чим би ви їх зацікавили, у який спосіб ви би представляли людство, чому би вони вас вибрали, з яких, наприклад, причин? Ну, інші запитання такі, які задаються в інтерв'ю. Ведучий психолог задає запитання, наприклад, ці запитання пану Андрію.
А далі до запитань долучаються і члени групи. Кожен може задати лише одне запитання, тому зміст його має бути ретельно продуманим. І наприкінці інтерв'ю три запитання ставить сам собі учасник, так, Андрій, пан Андрій. Опитуваний батько чи мати, там, чи дідусь, бабуся особливої дитини. Психолог звертається до людини, так каже: а тепер що б ви хотіли спитати самого себе? Зробіть це і дайте відповідь на запитання. І, наприклад, пан Андрій задає собі три запитання, можливо, він хотів почути це від психолога чи від групи, але чомусь не задалося, так? Ось, і він дає відповіді на ці запитання. Далі ми працюємо за такою схемою. Учасники записують на листочку свої враження від інтерв'ю і фіксують, що вони пізнали про людину, яку опитували, про того батька, матір, про брата, сестру, бабусю, дідуся, що, які вони їм побачилися. І це можуть бути риси характеру, особливості поведінки, які вони собі відзначили, чи ще якісь досягнення, чи ще щось. І, до прикладу, наприклад, записують: обожнює подорожі, наприклад, улюбленого кольору немає, любить яскраве, розвиває свій бізнес, не може жити без роботи, дуже такий працьовитий, трудоголік, наприклад. Так десь виявилося. І інші такі свої враження. Кожен учасник групи записує на листочку, а потім до тих якостей, які він виділив, до тих особливостей пана Андрія, він малює символ, вибирає символ, який би демонстрував, на його думку, оцю якість, рису характеру чи особливості життя цієї людини. Під час інтерв'ю кожен учасник мав можливість слухати, записувати, підбирати собі символи до тих якостей. І ту саму роботу робить так само з всіма разом і психолог, і, наприклад, пан Андрій.
Далі наступне завдання – це кожному учаснику цього зібрання на листочку А4 намалювати контури щита, такого герба, так, на якому будемо створювати герб пана Андрія. І з тих малюнків, які собі підібрали до якостей особистості пана Андрія, з тих символів треба, щоб кожен створив герб пана Андрія, як він собі його уявляє, як він бачить його, який він є, так, щоб можна було показати цей листочок і сказати, от на мою думку, от ти є от такий, такий, і ці символи, мабуть, мали би бути на твоєму гербу, бо вони би тебе так відзначали, твою індивідуальність і твою неповторність. Пан Андрій теж малює собі герб, і потім кожен учасник групи по черзі презентує свій ескіз герба і розповідає, чому на гербі є ті чи інші елементи, те чи інше зображення, чому він так вважає, що це є герб, наприклад, пана Андрія. Після цього групі дається час на створення на базі цих ескізів спільного єдиного малюнку особистісного герба особи А, в даному випадку пана Андрія. В реальності це може бути так. Ми звертаємося до людини і просимо її вийти, відпочити, попити кави, чаю, чи зробити для групи каву, чай, печенька підготувати так, щоб зробити перекус у цій роботі. А тоді вся група бере один аркуш паперу, беруть свої ескізи всіх учасників і тоді пробують створити один загальний такий герб, який би був таким підсумком, яким би був таким зосередженням всього того, що наробив кожен, створив, зробив, напрацював кожен член групи. І тоді роблять презентацію такого загальної роботи групи, такого підсумкового герба, пояснюють зміст нанесених на ньому символів, елементів, кольорів, розповідають про його структуру і дарують його особі А, наприклад, пану Андрію. Так Вже як остаточний груповий, такий підсумковий, завершений малюнок герба батька, матері, брата, когось з родини тих дітей з особливими освітніми потребами, з інвалідністю. Насправді ці батьки інколи мають дуже мало уваги до себе, до свого життя, до своєї історії. Вони дуже багато сил і енергії сконцентровують на цю дитину, щоб її полікувати, щоб оздоровити її, щоб допомогти її соціалізуватися в нашому середовищі. І інколи не дбають за себе, а їм надзвичайно потрібна увага. І ця методика дає цю увагу. Сам процес малювання герба дає увагу до цієї людини. Коли ми її запитуємо, коли ми кожен в групі малюємо цей герб, коли презентуємо і кажемо тим самим, ми бачили тебе, ми були уважні до тебе, пане Андрію, і ми ось так тебе побачили. Це дуже ресурсна вправа для родин, які виховують, піклуються про дітей з особливими освітніми потребами, з інвалідністю. Дякую вам за увагу.